Завтрашньої сесії. А, до речі, хотів би також, ну, відзначити, що, на жаль, велика частина депутатського корпусу проігнорувала офіційні заходи, які відбувалися під час Дня міста. Це і спільний молебен, і урочистості в міській раді, коли ми приймали нових почесних городян, приймали іноземні делегації. Я розумію, що може бути неповага до міського голови, вона традиційна, три роки, якби більшість мене не дуже жалувала в міській раді, але я вважаю, що це і певна неповага до громади, тому що депутати мають бути, не дивлячись ні за що, ні на що, разом з громадою в такий важкий час. Що стосується завтрашньої сесії, <coughs> ще раз хотів би нагадати, що ну, депутатський корпус не змінився. Я це чудово розумів, коли обирався, були такі революційні події, було таке певне пригнічення у тих депутатів, які були членами партії регіонів, які, або тих, які в свій час зрадили своїх політичних лідерів. Ну, зараз така в, деструк, ну, розшатана політична ситуація в країні, з'явилися нові партії, вони шукають нових там членів, хтось себе бачить в наступній міській раді від тої чи іншої нової політичної сили. І, але, в принципі, люди не помінялися. Це ті самі люди, які зняли з посади Чернівецького законно обраного Чернівецького міського голову Миколу Федорука. Це ті люди, які категорично відмовлялися голосувати проти політики президента Януковича, які боялися голосувати за припинення політичних репресій, які писали заяви на студентів під час режиму. І чим це могло закінчитися для студентів, якби не революція, я думаю, що всі чудово розуміють. Тому, власне кажучи, розуміючи, що скоро можуть бути позачергові вибори, депутати концентруються на господарських питаннях. От, в принципі, і завтра буде розглядатися чергове, точніше, буде спроба подолати вето моє на чергове господарське питання, чи як його називають, шкурнятко. Що відбувалося на вулиці Зеленій, я думаю, що знає вся громада. Спочатку осінь, весни там функціонує незаконний ринок фактично. Підприємці, фермери, які там торгують, вони сплачують готівкою за право торгівлі невизначеним особам. Ці кошти не попадають в бюджет, не йдуть на захист нашої держави, не витрачаються, попадають спритним ділкам в кишеню. В цей же час спритні ділки, там чітко є лобі деяких депутатів, вони і з'являються там постійно, як тільки йде якийсь накал страстей. Вони більше всього виступають в захист цього підприємства, яке самовільно, нагадаю, захопило земельну ділянку. Власне кажучи, по цьому вже відкрито міліцією кримінальне провадження по факту захоплення земельної ділянки, яка належить громаді. Це і депутат Білик, голова комісії з питань бюджету. Там Є, працюють на тому підприємстві, в засновниках, родичі Продана Василя Сафроновича, пам'ятаєте таку, таку особистість видатну. В принципі, абсолютно бачу, що непрозоро відбувається подання цих документів. Тобто виходить, я знаю, що до нас приходили інвестори, коли приходили, наприклад, по басейну, да, біля Майдану. Прийшла людина, показала, розказала, дали прес-конференцію, показали, хто засновник і хто буде експлуатувати і що буде з цього. Тут же абсолютно повний цей. На сесії директор підприємства чи представник підприємства признається, що вони там ведуть торгівлю всередині приміщень, які їм належать. А хто несе відповідальність, що ці приміщення, які не експлуатувалися тривалий час, що вони не обрушаться завтра людям на голову? Ніхто. Користується тим, що заборонено зараз перевірки Держархбудінспекцією і багатьма іншими структурами. Фактично визнають все. Задається просте запитання, скажіть, хто власники? Відсилають до реєстрів. Я, я бачу, що це є непрозоро. Ніхто, міська рада, виконавчий комітет, ні в якому міський голова, ні в якому випадку не проти того, щоб там був сучасний європейський е, центр, в якому люди можуть торгувати продукцією сільськогосподарською. Абсолютно ні. Ніхто не заважає сьогодні підприємцю проводити ремонтні роботи, будувати, організовувати там торгівлю. І ми навпаки будемо сприяти виділенню додаткових земельних ділянок, якщо то буде е, в цьому необхідність. Але, з іншого боку, хтось має відповісти за самозахоплення землі, за те, що фактично вкрадався державний бюджет з початку року. Тому я наклав це вето, це питання для мене принципове.